Історія та велич Мукачівського замку вже століттями надихають безліч митців. Цього разу особливу атмосферу й непідвладну часу красу легендарної фортеці передав у своїх роботах закарпатський художник Ігор Луценко. Митець, відомий поєднанням сучасних і класичних елементів, представив власне бачення теми замку. На його полотнах історія, світло та емоції зливаються в єдине ціле. Виставка під назвою «Фортеця Паланок», що складається з п'ятнадцяти картин, відкрилася у Генеральному консульстві Угорщини в Ужгороді.
Ну, декілька років, коли почалися ці складні події, які зараз відбуваються, війна, то, звісно, що дуже багато було роздумів, емоцій, напевно, і складно було малювати. Я приходив, тільки ґрунтував твори. І, можливо, тоді виникла така ідея, що замок Паланок, зрештою, це одна із фортець, як символічних, так і в історичному сенсі будівель, яка оберігала життя людей роками. І виставив таке питання собі, а як же його бачити з різних позицій? І от тема фортеця Паланок – це одна, можливо, тема, яка десь під різними кутами зору в авторстві митця можна споглядати і демонструвати це для реципієнта, щоб ми побачили цей замок не тільки як архітектурну споруду, а зрештою як і оберіг, і як фортеця, яка оберігає мирних громадян, яка оберігає нарешті цивілізацію і ту демократичну частину демократичного устрою, який сповідує в цілому Європа. І ця виставка, вона планувалася, звісно, можливо, стартувати в Мукачеві, але дякуючи консу-, Генеральному консульству, я все-таки зробив перший старт тут, а продовження, напевно, буде логічним. І продовження буде не тільки в Мукачеві, а зрештою є плани і в інших локаціях представити, можливо, оцю позицію фортеця Паланок як один із концептуальних шляхів бачення сучасних проблем. Я, ви знаєте, отут, як не дивно, я зайшов в таку певну еклектику, тобто поєднання не тільки там різних технік, але і різних поглядів. Тобто замок яскравий, замок засмучений, замок зранку, замок на, на зорях. І взагалі він під різними кутами погляду, як технічних засобів, наприклад, там я застосував, по-перше, для себе техніку спиртових чорнил. Вона дуже подібна до акварелі. Розмахнувся на якісь досить монументальні шляхи. І в той же час такі камерні речі, які десь засобом кольорових позицій, форми і кольору можна висловити якусь емоцію, яка є, зрештою, тим, що впливає на людину, яка буде спостерігати і споглядати твір.
Консульство вже багато років надає простір закарпатським митцям для презентації їхніх робіт, сприяючи тому, щоб культура жила і надихала громаду навіть у складні часи війни, зазначив Ласло Віда, перший заступник генерального консула Угорщини в Ужгороді.
Mostanihoz hasonló képzőművészeti kiállítások
У нас вже є велика традиція з проведення таких художніх виставок.
nagy hagyománnyal rendelkeznek nálunk.
Наша мета у межах нашої культурної дипломатичної діяльності – підтримати багатосторонній розвиток зв'язків між двома країнами та збагачувати ці зв'язки навіть у такі важкі часи, як сьогодні, коли вже четвертий рік в Україні іде війна.
Évtizedes történetük van ezeknek a tárlatoknak, és az a célunk, hogy a mostani, amikor már negyedik éve háború dúl, sajnos sajnálatos módon ez a háború itt is érezteti a hatását az élet minden területén, és ez a kiállítás is mutatja, hogy ez a háború hat a művészekre,
На жаль, вплив війни можна відчути й тут, на всіх рівнях життя. Ця виставка теж вказує на те, що війна впливає на митців. Вони намагаються якось осмислити те, що відбувається, і пережити цей період, сповнений невпевненості, страху та переживань, та надією, що ця війна закінчиться і життя повернеться у звичне мирне русло.
próbálják feldolgozni mindaz, ami történik a szemük láttára, és, és valahogy túlélni ezt az időszakot, ami nagyon tele van bizonytalansággal, félelemmel, rettegéssel, ami ellenére reménykedünk mégis, hogy ez egy nagyon jó dolog, hogy minden, minden megrázkódtatás ellenére a kultúra él, a kultúra segít az embereknek, a művészetbarátoknak, művészetben élőknek túlélni ezt az időszakot, feldolgozni azokat a történéseket, amik itt zajlanak.
Ми продовжуємо проведення виставок під час війни. Вважаю, що це було хороше рішення з нашого боку. Це підтримали і очільники області та присутні, що це хороша ініціатива, що попри всі переживання культура живе і вона допомагає людям, любителям мистецтва пережити ці події та осмислити їх. Хоча твори Ігора Луценка вже раніше експонувалися на виставках, організованих консульством, це перша його персональна експозиція, що повністю складається з власних робіт художника. На відкриття завітали численні шанувальники мистецтва та поціновувачі живопису, щоб особисто побачити полотна митця.
Ігор Луценко egy nagyon jó barátom, kollégám, akivel még a szakközépiskolában tanultunk együtt, ugye aztán is nagyon konceptuálisan hozzááll minden, minden művéhez.
Ігор Луценко – мій хороший друг та колега. Ми з ним разом вчилися у професійному ліцеї, потім в академії, і зараз ми вже працюємо разом як колеги у Закарпатській академії мистецтв. Про нього потрібно знати те, що він митець дуже високого рівня, його твори дуже цікаві, адже він переживає та ставиться дуже концептуально до кожної зі своїх робіт.
Most egy olyan kiállítást látjuk, ahogy, ahol főleg a Munkácsi vár, meg a Munkácsnak a ilyen expresszív impresszió,
Зараз ми бачимо виставку, де переважно зображено Мукачівський замок та експресивні образи Мукачева.
valahol absztrakt ilyen, in, in, hogy mondjam, ötleteket próbálja integrálni a festményeibe, a grafikáiba.
Він намагається інтегрувати абстрактні задуми у своїх картинах. На мою думку, це дуже цікава виставка, яку має побачити кожен.
Úgyhogy ez egy nagyon izgalmas kiállítás szerintem, úgyhogy ezt mindenkinek kéne látni.
Виставку можна відвідати протягом листопада у будівлі Генерального консульства Угорщини в Ужгороді після попередньої домовленості.